Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина. Запрошую вас прогулятися по садочку дивовижної краси. Він такий унікальний в природньому стилі. Рослинки підібрані так гарно. Ось на першому плані наш погляд приковує. Ця рослинка має назву ліщина, ліщина конторта. Ви подивіться, які кручені гілочки. Бачите? І зараз квітне такі сережки. Ну, гарнюня. Така цікава, чи черенкується, чи живцюється вона. Бо рослинка така дивна. Подивіться, які стволи. Видно вам? Я в захваті від неї. Хотіла б теж таку в садочок, але не знаю, чи живцюється. Вже наш улюблений кіпарисовик нутканський, плакучі такі гілочки. Вже я вас знайомила з цим, з цією такою рослинкою в попередніх відео. Ось такі має мохнаті лапки. Класна рослинка теж. На контрасті голуба ялинка. Ця рослинка ще спить, рання весна, така плакуча. Тут у нас квітнуть проліски, підбиває гірну сосну бересклет. Отак навесні він чудовно виглядає. Нові приростики такі вже має. Добре, а ось подивіться на розмір кіпарисовик філіфера, я так думаю. В моєму садочку є кіпарисовик філіфера, але нана. Нана це означає маленький. А цей ширину, я думаю, вже метрів, метра чотири-п'ять. І висоту також дуже-дуже величезний, але гарнюній теж. Подивіться на його, на його структуру гілочок. Ідемо далі. І ось тут такі гарненькі рододендрони. Трошки вони мають таке жовтувате листя, можливо, підкормочка йому потрібна якась. Але кусти такі величезні, маються почечки такі, які будуть квітнути. І поруч коніки, вже такі досить великі, це дорослі. Не знаю, скільки це їм років, але немало, це точно, бо це дуже повільно зростаюча рослиночка. Якщо вони такі вже високі, Не знаю, років п'ятнадцять точно їм єсть. Ось так кулечкою таким великим шариком вистрижений барбарис. Темне таке листячко має. І ось так чудово на контрасті, бачите, виглядає. З цього боку багато гортензій. Це гортензії такі крупнолистові. І сосна, тут лілейник. Ось цю рослинку навіть не знаю, ну розпустяться листочки, можливо, я вже тоді зрозумію, але стовбур має такий досить цікавий. Подивимося пізніше, що це таке. Тюльпанчики приготувались квітнути, плющик створив килимочок, гортензія почечки свої вже наростила. Тут маємо перголу, на якій плететься роза, підв'язана, буде квітнути, мабуть. І знов бересклет. Це вже такий жовта варігатність. Там була біла варігатність, а тут жовта. Але подивіться розмір. Щоб вирос такий бересклет, це теж треба багато часу. Він повільно зростає. Той, що з білою варігатністю, він якось швиденько. А це так, досить йому потрібно тугодумний час. Ось починають хосточки потроху з'являтись. Бачите, носики свої повисовували з землі. Буде, буде скоро радість, буде краса. Перепрошую за шум, але це, ну так, тут <laughs> вентилятор такий, нічого не можу зробити. А ось це, бачите, яка яскрава, я так думаю, що це жасмін. Ну, подивимося трошки пізніше. Бачите, такий аурешний, яскравий, яскравий, не просто зелений, а чудового такого кольору. І ось він перетікав в таку арочку, яку плющик заплів, тис з правого боку, понизу повністю, повністю все заплетено плющем, дуже гарний щільний килимок, чудово. І ось так скрізь цю арочку маємо таке затишне місце для відпочинку. І знов-таки отак серед плющика, тисів будеш отак от присяду, покажу вам, як це виглядає добре.
Ну, ідемо знов в зворотньому напрямку. Весна, весна, вже так все швиденько, скоренько набирає такого соковитого, гарного кольору, але ще трішечки так швидко все розпускається, то ще далі вам буду показувати. Дивіться, як сформована гортензія, як на штамбі, бачите, такі знизу стовбури, і далі вже розгалуження пішло. Так що і так можна формувати. Цю рослинку я не знаю, таке дрібне листечко схоже, трошки схоже, як на самшитик, але це не самшит точно. Я не знаю, що це, підказуйте. Ось поруч тут уже й маємо і нарцис такий гарний. Боже, який чудовний. Так, там далі в дебрях ще такі величезні гортензії. Я хотіла вам показати, я не можу вам не показати. Зараз я пролізу туди в чащу в ту і покажу. Поки йшла, то клен попався мені ще по ходу, ну не можу я вам не показати. Для мене це клени, це щось. Вони такі гарні і кольором свого листячка, і різним своїм листячком. Боже, Боже, це щось таке неземне. Ну, трошки хай ще розпускається моя лапочка, і я вам обов'язково покажу, як він буде трохи згодом виглядати. Але і зараз це пісня якась. Боже, яка гарна рослинка. Щоб показати вам ту гортензію велетенську, мені потрібно пролізти ось сюди під ялівцем. Іного ходу немає. І ось вуаля! Ви подивіться на ці розміри. Вона з мене ростом, реально з мене ростом не менше, ну навіть більше. І ось скільки, скільки розгалуження. І все це буде квітнути восени. А ось іще іншого сорту. Бачите, тут такі гілочки більш товсті, але кількість, ви тільки подивіться на цю кількість. Пройдемося ще й на задній двір, покажу вам знов таки ось такий природній стиль. Бачите, і стіна із плюща, і килимочок, як ґрунтопокрівний. Дуже-дуже так Мощно. Ялівець. І зараз підемо за куточком. Ну, походу, ще покажу бадан. Бачите, зібрався він, моя лапочка, квітнути. Ось така скоро розкриється. Ну, гарнюнечка. І ще одна. Ну і далі, далі барбариси.
Де?
Барбариси. Подивіться, який світлофор. Червоний темний колор, зелений і жовтий. Ось такі барбариси різні за формою, різні за кольором. Прикольна така гра. Гра красок. О Боже, в нього ще такий, знаєте, по краю йде таке черв... очервоніння. Мало того, що він жовтенький, він ще й має таке кільце. В контрасті темна рослинка.
На
Це знов таки якийсь плакучий штамбік, але поки що я не взнаю, що це. Розкриється, подивимося, якісь такі має мохнаті <laughs> листячка. Подивимося пізніше. Ну, ось так. Завершуємо Дякую за прогулянку зі мною.
Нашу прогулянку.
Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог вас береже. До побачення!